Вітаю всіх, добрі люди. Попросили мене записати відео, що буде в Америці, але це другим питанням. Першим питанням: перемир'я не буде. Оце колотнеча ще буде продовжуватися щонайменше до 28-го року. Україна в ЄС і в НАТО не війде, Україна створить свої союзи. Не будьте наївні, України не ця місія, щоб бути на обломках старої Європи. Європа вимирає, вимирає фізично, інтелектуально. Дуже шкода, але це факт. Чужі люди працюють там. Будуть бомбити, і якщо ви думаєте, що Різдво буде краще, ніж минулого року, то не надійтеся, ті бомби будуть падати ще довго, там чи інакше, тим чи іншим шляхом, та підлота не зникне дуже швидко. І хотіла сказати цю розумну річ, що лідера вибирають розумного, щоб вів стадо, а не клоунів, бариг і тому подібне. Українці, не зробіть знову ще одної помилки. Україна не йде до миру, тому що невідомо, які домовленості були зроблені до того, як почалася війна. Ви розумієте, що війну виграє народ, який став на свій захист. Я думаю, це кожному зрозуміло. Немає хороших президентів, є хороші люди і правильний вибір. Лідер повинен бути менеджером і патріотом, і виключно українцем. Невідомо, а невідомо хто, ким і як, і звідки. Їм плювати на Україну, на український народ. Бариги будуть пильнувати тільки свої інтереси. І барига буде приходити за баригою. І біля бариги тільки бариги і збираються. Друге питання. Наступному році ж помруть, паралізує, піде кудись, невідомо куди. Я не бажаю нікому смерті, я її не роздаю, але підуть у небуття троє людей. Це більш-менш, ну, це я так бачу. Світловолосий блондин, який хоче розпочати війну, і він її почне, він заблокує Панамський перешийок, не дасть кораблям з нафтою з Венесуели виїжджати, він буде робити все. І навіть не виключено, що він сам підірве якесь суден своїх, щоб звинуватити в цьому Венесуелу і розпочати війну.
Це буде його найбільша трагічна помилка. Але ця трагічна помилка потягне за собою наслідки, які окутають цілий світ. Це буде настільки хаос, економічний хаос уже на підході, а це просто тільки ще добавить біди людям, не дасть спокою людям по цілому світі. Літати літаки будуть дуже мало, щораз то менше, якщо хтось має намір ще кудись поїхати, їдьте вже, бо невідомо, що буде в наступному році. Наступний рік кожен день будуть події мінятися так швидко, що ви тільки будете встигати відкрити рот, забути, бо вже друга новина прийде. Тому робіть все, що можете зробити до Нового року. Всім Господнього благословення, спокою, миру, надії. Хай Бог благословляє всіх, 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 всіх людей на землі, бо ми один організм. Дякую всім. З Новим роком і з Різдвом Христовим. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!